Получається, воно ще.
Друзі, Віталіка тільки зняв, <laughs> що у нього покльовка. Раз, і у мене одразу. Так, є у Віталіка. Перезакинулись і є.
Це іменно, іменно, іменно.
Іменно він, той, що нам треба, да?
Да. Отакий випили, покажись, який.
Мляве-мляве таке.
Це, конечно, шляпа. Ну, немає тут. Вже як професіонал. Це я тоді Максику, блядь, не сказав, як можна. Тоді зараз хуйня буде. Не зламає. Получається, воно ще.
Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на моєму каналі. Ми з Віталіком на кризі, <laughs> але незвичайним способом ми бачили, як ми сюди добирались, приблизно годину ламали кригу сантиметрову. І ми на місці, там, де ми хотіли половити наших зимових карасів-монстрів, ми тут прив'язалися до криги і зараз будемо пробувати ловити. Вийде в нас чи не вийде, все побачите. Я кажу тихо, тому що ранок, карасі під нами, і ми починаємо їх ловити. Наша вудочка, ту, що я вам показував, нуль нуль шість жилочка, мотиліки. І зараз будемо починати. Так, вудочки закинули. Дивіться, як це виглядає. Сидимо в лодці, вудочки на кризі. І ми наблюдаємо. По одній вудочці, не будемо більше, тому що це така риболовля. Саме головне, тихенько, тихенько треба сидіти. О, є покльовка. Перше клювання. Мляве-мляве таке. Що? Промах?
Да. Ну, десь воно.
Але покльовочка була.
Це вже хорошо.
Сів.
Да-да.
Друзі, Віталіка тільки зняв, <laughs> що у нього покльовка. Раз, і у мене одразу. Є риба перша. Блін, нуль нуль шість жилка. Глибина, глибина сім.
Да, тут так, короче, сильно. Скажи.
Я його не можу оторвати одно. Ну, диви. Я просто тупо не можу оторвати його одно.
А це рибалка, скажи, от топчик.
Ну, капець. Диви.
<laughs> Спінінг в дугу, блядь.
Все, оборвав мормишку.
Зійшов, да? От прикинь, який там монстр.
Мінус мормишка. Отак. Друзі, перше клювання і мінус мормишка. нуль нуль шість жилка. Ні, мормишка може і є. Ти знаєш? Зараз подивимося. Щось чіпля... чіпляється. Да, ну з такою тонкою жилкою. Ну отак, перший. <laughs> Ну там такий крок...
Ні, тут тільки нуль нуль вісім треба, я тоді.
крокодос був. Там такий крокодос був.
Що в мене клювало вже.
Так, бачите, <laughs> нуль нуль шість сторону, мінус мормишка. Беремо нуль нуль вісім. І починаємо спочатку все. Так, є у Віталіка. Перезакинулись і є. У нього жилка одразу нуль нуль вісім стояла. Так що він потихеньку тяне. Зараз будемо бачити. Я вудочку свою одразу витягую, щоб не перепутало. Бачите, ми ловимо поряд. Це щоб не перепутало. Отак от витягаємо їх і по одному ловимо. Та нам багато не треба, по пару, пару риб піймати. Ви бачите, бувають такі рибалки взагалі по одній рибі. А тут карасі хороші, тому зараз будемо бачити. Але важко його зловити, звісно. Ну, зловити таке, а витягнути.
Жилка, жилка. Дуже сильно важно.
Це не жилка, це паутіна.
Да, качественно, блядь. <clears throat> Качественна паутина. Знаєш, ну, тут на грані не жилка, а от іменно жопа, блін. Коли тянеш такий напряг. Тут іменно с упор.
<laughs> Да? Переживаєш?
Ні.
Ой-ой-ой.
Як ти думаєш? <laughs> Не переживай?
Не було підсаком, ну у нас тут крига, підсаком будем.
Ні-ні-ні-ні-ні, його треба замучити. Треба замучити.
Під, підсаком, угу.
Він сам спливе, я його витягну.
Підсаком його не візьмеш.
Це зима, зимою нельзя. Підсакою можна хуже зробити, мормишки.
Та да ми тут уже і вудку потім не поставимо, якщо ми будемо цей. А на лодці вудку тримати не можна, тому що вона качається і буде постійно ворушити мормишку. А треба, щоб вона лежала.
Ну, заплавник піймався.
Заплавник?
Да, мутить воду, поняв?
Ага. Ну він миє мотиля туди.
Да, да, да.
Стоїть мотиля миє.
Я тобі кажу, це, конечно. Нога вже заніміла.
Да?
Видиш, весь упор на одну ногу.
<laughs> Напряг, да, такий. Я сам вже напрягся, поки тут знімаю. Дві хвилини ми вже виважуємо цього красеня.
Я того кіло двісті п'ятдесят, чотири з половиною.
Чотири з половиною хвилини? Та ну, баня, ти що?
Да, а одного тягав п'ять.
П'ять хвилин?
І ще не міг даже підняти.
<laughs>
Він туди п'ять метрів вимотав назад. Він же ж, поняв, метр віддає, два виматує.
Капець. О, він під кригою вже.
Диви, який він у мене.
Все те.
Це, блядь, деснянські, блядь, деснянські монстри.
Да, це деснянські річні монстри.
Це даже не ті, що вижили після той, блядь. Це, це іменно, іменно, іменно.
Іменно він, той, що нам треба, да?
Да. Отакий випили, покажись, який ти єсть.
Йо. Ви подивіться цю.
У мене віса даже є.
Щас зважу його, друзі, це капець. Ви подивіться, які монстри.
Це, це тупо.
Ви подивіться на цього карася. Йо-йо-йо.
Що там, визов Черкаси?
Ну, ну, Віталя. Покажи нам. Зараз зважу його. Друзі, ви подивіться на цього лаптя. Йой-йой-йой.
Стоїш.
Так, зараз. Зараз зважимо.
Єбать.
Тихо.
Стой, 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 стой. Потепліло.
Тихо. Так, щоб потім нічого не казали. Кіло чотириста десять. Кіло чотириста десять. Ось такі монстри.
Ще, ще, ще. Кіло чотириста десять зафіксував.
Я ж кажу, кіло чотириста десять. А? Чи нас такі лап- лаптики? <laughs> Диви.
Сапух сорок четвертий.
Тільки що було клювання, але підсікнув, нічого немає. Ну, коротше, взагалі не шуміти не виходить. Є, є покльовка. Натягнув. Не знаю. Ох, провів.
Провів?
Угу, по ньому, да.
Що таке не залідає, щось?
Да, покльовка була. Ну що, як вам такий контент? Я думаю, що ви вже зобов'язані поставити вподобаєчку і підписатись на канал, якщо ще не підписані. Хто ще вам такий контент покаже? Ви бачили карась? Кіло чотириста десять. Це просто капець. <laughs> На човнику, на кризі. Ну це просто щось нереальне.
Понял, все є.
Фіча.
Є, є.
Все, мінус опять.
П'ять?
На п'ять мінус. Так, друга покльовка, тут просто сход, мармишка на місці.
А що це таке?
Тому опустив і знов чекаємо. Бачите, сход. Віталік уже лупанув монстра одного, тепер моя черга. Ну, я, бачите, покльовка у мене перша була, але жилочка нуль нуль шість не витримала. Ну, ви самі бачили. Карась кіло чотириста десять, що тут може витримати? нуль нуль вісім вже більш-менш тримає, просто сход був. Ну, чекаємо. Опять по ньому пролупив і все. І знову покльовочка. Просівав. Так два рази підкинули і ставимо, чекаємо клювання. Провокуємо його.
Є, є, все.
Все, опять сход.
П'ять. Тільки включ.
Знов покльовка була. Метрів десять змотав. Кажем, тихо треба сидіти, да? Ну, іменно тихо сидіти.
Тихо не виходить.
Жестяк. Блін, скільки покльовок у мене вже було, я вам не можу передати. Це вже четверта чи п'ята. І сходи. Я вже цьому дав так погуляти.
Так так і треба.
Такі карасевичі на таку жилочку. Ну, зараз під, підстався, да. Я йому хотів просто відвик уже тягати зимових карасів. Треба трішки йому все ж таки давати уходить. А я раз підсік і тримаю. О, вперся, треба почекати. Почекати потихеньку, полегеньку. Потихеньку, полегеньку. Жилку в сторону відкидати. О, бачите, вперся. О, пішов стравлювати. Забирає жилочку. Знову можна спробувати підтягнути. Не хоче. Нічого. Стравлює. Ух.
Ну, Віталік уже профі, він уже набив рук трошки. А я ще тільки сезон зимової риболовлі тільки починається. Зимових монстрів. Треба навики знов відточувати. Жесть. Так впирається. Ну, якщо лупанем якогось двохкілограмового, то це буде взагалі. У мене рекорд по карасю два чотириста десять на флетфідер. Минулого, минулої зими ми тут піймали, Віталь, дай якого? Два, два з чимось?
До двох.
До двох?
Кіло вісімсот дев'яносто.
А, кіло вісімсот був максимальний. Ну, він от став і все. Просто став і не хоче.
Просто став, бо він може.
Бо він може, да. А чо став? Тому що він може. Диви, все просто жилку забирає і все. <laughs> Да. Такі, такі другани, вони можуть таке зробити. Можуть собі, можуть собі дозволити. Глибина велика, поки його з тої глибини дотягнеш, вже все болить. Тут же це ж не на кризі, не так і зручно його. Я навіть не розумію, наскільки він близько. <laughs> Давай я потім випущу його.
М?
Я випущу потім, хай йде, покажеться хоча б. <laughs> Дуже хочу вже подивитися на нього, потримати в руках.
Це в одному ракурсі знімав, це треба трішки поміняти.
Да, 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 да. О, ух ти! Віталя, ти пошевелився, як пішов.
Хай замучається.
<laughs> Ю! Ти чув?
Да.
Об кригу. Він в іншу сторону пішов. Ну він же недалеко був. Може, я бачив, як він нирнув, але почув колодку. О, вони.
Да, чітко видно. Хороший, хороший. Хай він, він хоче поплавати. Треба йому не запрещать гулять.
Я розумію, ти бачив, да, його?
Угу.
Ю-ю-ю.
Аж я затрещав. За хвіст піймав. От він, бачиш, він треться там. Миє мотиля. Я не знаю, як його взяти, Віталя. Чесно.
Давай, він зараз вже буде піддаватися. Він має сам спливти, поняв? У, хороший. Хай, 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 хай ще. Не-не-не, Саня, щоб він боком сплив. О, прижимай до лодки. Отаку. Бачиш, все, все пузо в муляці.
Подорвав мормишку. Ну як?
Щас, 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 щас.
Ви тільки, ви тільки подивіться на цю рибину. Як? Ну ви що, ну як можна не поїхати до такого карася? Ризикували, заходили сюди по кризі, ламали от заради цього. Та я не знаю, хвилини три-чотири, напевно, напевно, виважування. І ось він. А вже було чотири сходи. Тільки подивіться на цього карася.
Виважування сім хвилин.
А, ви у вас сім хвилин?
сім.
сім хвилин.
шість є і, і та ж минута.
<laughs> сім хвилин виважування, і оця рибина у мене в руках. Ну, я, це щось нереальне просто. Ну, це капець. Зараз зважимо і покажемо вам. Ви тільки подивіться. Кіло чотириста шістдесят. Півтора кілограма монстр. Це нереальне щось, ну як? Ви подивіться на цього кабана, полтора кілограма карась. Отакі на нуль нуль вісім жилочку. Так, поміняв мармишечку, поміняв ківок. У Віталіка взяв, такий він сам робить. І чекаємо, трошки ми його розшугали, поки тиша. Що ти думаєш, не розшугали? Віталій каже, що не розшугали.
Просто він нам дає віддихнути.
А, він дає від... Ну, може так, дає відпочити нам. Зараз ми лупанемо чайка, посидим, і якраз він клюне прийде.
Чітко видать поправила.
Ну, він загнув, мені здається, трохи, Віталій.
Ну так, потерпи трохи. Можеш підіграти його.
Так, Віталя правду сказав, що він дав нам трошки відпочити. <laughs> І є покльовка. Я вже свою вимотав. Бачите, ж розповідаю вам, що виматую, щоб о, мармишка. Для того, щоб дати можливість Віталіку витягнути рибу.
Для того, щоб потім не сидіти двадцять минут.
<laughs> Да, і потім не сидіть двадцять хвилин відпутувати то, що він тут нам путає. Ви ж самі бачили, як він тут фігаре.
Він уже пішов туди, тепер вернувся так, не туди.
Ну він тут гуляє, да. У нас, щоб ви понімали, ця розтяжка тут просто подшипник великий, він тут зверху, також, щоб не зачіплятися. Вам лайфхак.
Ну да.
Підшипник кидаєш, пробиваєш кригу, натягуєшся і чіпляєшся.
Пішов не Шесть, блядь.
Що, йде?
Ну, тримаю, тримаю.
Тримаєш? Ну все, тримай.
Щось він там ісполняє.
<laughs> Да, ісполняють вони тут жорстко, конечно. Ну такі риби ви самі бачили. Монстр просто.
Та й така леска. Тоже не кожен пішов до гори. Сам пішов. І що він такий, як юла. Такий. Диви, диви, сам іде, сам. Диви, диви, диви. Як юла. Диви, диви, як спливає. Диви, як юла.
Ага, ага.
Диви. Як настоящий карась.
Ага, ну це не такий, да? Це не той пацан.
Не той, який ми скручимо, ну теж хороший. Ну тільки не бачу, як він клюнув. В рот чи що? Да, в рот, в рот.
Бачиш? Ляп, сюда.
Ціна.
Сюда.
<laughs>
<laughs> Подходит. Ну як не той? <laughs> До кілограма. У нас тут карасі кіло плюс, або цей.
От кілограма.
Да, або до кілограма, або після кілограма. Непоганий.
Як. Бля.
Бачите, які пузо у них чорні. Риють, риють муляку, риють мотиля. Вон. Багнюка.
Да, все саме головне, щоб ми ж клюнув.
А, бачите як? Все. Такий лаптик. Що, давай я сніму.
Відео для хейтерів, бля.
О, жилка, паутинка запуталась.
А, карасів багрі.
Отак. Ставте на таку рибалку тільки класну жилку. Gamakatsu я вам показував, і все у вас буде чітко. Будуть клювати ось такі красені, і вони нікуди вони не дінуться. Оце карасєвичі. Ну все, три карася є, кіно зняте. Можна їхати додому. <laughs> О, лаптярики такі, дивіться. Оце й до кіла. Ну нічого, продовжуємо.
О, вісімсот дев'яносто. Я дивився, покльовка була. Це тільки чисто рота мишка не положив. Не міг я скільки вимотати?
Так підцікаво.
Та ні.
О, диви, сразу є.
Є-є-є.
Удочку, удочку.
А удочку надо достать. Так, є знову. Знову рібка. Трошки посунулись. О, на лунку стали. Бачите, лунка яка. Ну, щоб проліз карась нормальний. Так, ставте ставки, вийде у нас двохкілограмового піймати чи не вийде.
Да, стоп, ну паузу, пишіть коментар.
Та обов'язково напишіть коментарі. Зловимо двохкілограмового сьогодні караська чи не зловимо. А може сазанчик якийсь проклюне. Може ж таки бути, так?
Конечно, лин даже може клюнути.
А? Лин?
А лин?
Навіть лин може клюнуть. Ну це не точно.
Ну я, ну я бачив просто.
Таля каже, що бачив камеру лина. Не хочемо камеру просто опускати для того, щоб не пугати рибу. Зараз опустимо і можемо спугати. Але ми обов'язково сьогодні її опустимо і покажемо вам цих красенів під водою.
Вода чиста була.
Ага, бачу, ой, блистить.
Пливає як настоящий подводник.
А?
Кажу, спливає як настоящий подводник.
Ага.
Тільки я не пойму, за що зацепили. Не видно ще, але такий екшен.
Ні.
Мене тоді петлю на пальцях закинуло. Я еле її скинув. Дуже дуже важно. Ну тоді вітер трохи піддував.
Да, рукою закрив мені. Оба. Ой-ой-ой, дивіться, який, який красень. Давай знімлю, давай, давай.
Давай, тихенько підпливає. Такий спливає карась.
Кораблик такий.
Такий.
Ляп. Подлодка така срібляста. Фух, пішов. Стартує як.
Щоб їх шифрувати на наступ.
Лунка хороша, пролізе по-любому. Обережно треба, обережно. Вже він піді мною. О, вийшов.
Ага. Яке лицо хитре. Покажи, що я
Це капець. Ох, ёлки-палки. <laughs> І пішов.
є обратно. <laughs>
Клас.
Ось воно як граємося з ним так.
Оце риболовля. Ага.
І пішов і опять до гори раз.
Ага.
<laughs> Раз пішов і опять до гори раз.
Спливає.
А не хоче він ще просто. Він не хоче ще з нами вітатися. Поки він річ придумає, блядь.
Що ж нам сказати?
Давай, давай, Віталічка, давай, хорошого там.
Та ні, ні, ні. Він же сам не хоче. Не то, що я там. Не то, що я там ініціативу подвалюю.
Ага. Граєшся з ним, да?
То він уже ж зі мною грається. <laughs> Не я з ним. Я ж його не зможу взяти, якщо він. Якщо він буде таке робити. Що робить?
Ага. Все одно трохи змучився, да?
Ну, якийсь бодрий попався.
Да, цей геть бодрий такий.
Стільки скинув. Я вже погладив даже.
Цього мало. Ой-ой-ой, який.
Я з тобою не спорю. Я думаю, що другий раз.
Ага.
Ого.
Ого. Ого.
Це вже не екшен. Ого, попався.
То нам іще знаєш, що при чому прикол? Що нам треба було оцю штуку на, на той берег кидати. Сюда.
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 Єс.
Є.
На цьому
Такий. Такий красень.
красивий. На цьому серія закінчується.
<laughs> Да, Віталя каже, що вже пора закінчувати серію.
Да.
Так, друзі. І на цій чудовій ноті, з таким гарним красенням, ми з вами будемо закінчувати цю серію. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити другу. І в другій серії ми вам покажемо, що нам взагалі вдалося зловити. Обов'язково опустимо камеру, покажемо, що там коїться у нас під кригою. І, звісно, спробуємо зловити величезного двохкілограмового карася і поставити рекорд на цій водоймі. Що, Віталя, всім пока.
Так, всім пока. Ставте вподобайку.
Ми виходимо на берег, трошки відпочинемо, ножки тик-тик-тик, походимо, постукаємо і знову вернемося на ці точки знімати для вас другу серію і ловити великих карасів монстрів. Все, всім пока.